Привіт, мої хороші, на зв'язочку Кіфік Аня. Хто мене не знає, я тета-практик, провідниця Граліла і просто хороша людина, яка хоче ділитися з вами знаннями і тому вирішила вести цей YouTube канал, хоч не постійно, але все-таки вести. Сьогодні ми поговоримо на тему грошей, на тему заробітка і чому люди обирають бути бідними. Тому що бідність – це вибір, це не випадковість, це не просто збіг обставин, це прямий вибір людини, що вона вибрала бути саме такою. Чому? Будемо розбиратись і чому саме ви знаходитесь на цьому межі доходу, на якому знаходитесь, також будемо розбиратись, вам буде корисно. І також, якщо ви відчуваєте, що ви вперлись в якусь стелю, або відчуваєте, що ви постійно в боргах і не можете з цього вийти, тобто різні ситуації, то також вам це відео буде корисним, бо ми будемо говорити саме про установки, про моменти, які заважають заробляти і що з цим робити. Багатство – це зовсім не про удачу, а це саме про мислення. Ви помічали, що люди, які різко багатіють, у яких різко падає на них якийсь спадок або виграють лотерею, то вони дуже швидко просто витрачають, і ці гроші просто як ідуть сквозь пальці, грубо кажучи, і вони не можуть не розбагатіти, не примножити. А люди, які вже були багатими і в якийсь момент життя, наприклад, вони банкрутіють або з'являються якісь інші моменти, то все рівно вони дуже швидко наздоганяють потенціал, який до цього вони не збирали. Звісно, ми всі маємо певний об'єм, який енергетичний об'єм, який ми можемо охопити. І частіше всього він має такі, знаєте, такі от, <laughs> таку от форму а, трикутну, що ми можемо начебто охопити багато, але все рівно ця воронка, вона пропускає дуже мало і на вихлопі ми нічого не маємо. І саме оця робота з нашим мисленням, саме е, робота з нашими установками, вона оцей от, скажімо, цю воронку, вона розширює, поступово в ній знаходяться такі от, скажімо, дирочки. Грубо кажучи, дирочки, це як прочищаються наші установки, вона розширюється, і ми можемо більше пропускати, більше енергетичний об'єм, і ми можемо більше заробляти. Ось, але давайте в цьому плані трішечки поступовості, тому що я зразу так енергетичний об'єм, але в цьому плані нам треба зрозуміти, які саме програми і які саме причини, чому люди обирають бідність.
Перше, це наші виживаючі програми роду, виживаючі програми дитинства. По роду це по більшій мірі період розкуркулення, коли досить багаті родичі вони втрачали своє майно, свої маєтки, свої всі статки і банкрутіли. Але не просто банкрутіли, в деяких моментах навіть була смерть, тобто люди сходили з розуму або були самогубства, тому що для людей було великою травмою, великою бідою втратити все, що вони наживали, і все, що їхні роди і сім'ї наживали дуже багато років. І ці всі програми, а, період розкуркулення, вони дійшли до нас, і на нашому, скажімо, підсвідомому рівні, на нашому генетичному рівні вони записалися і все рівно мають вплив. Тому їх потрібно прибирати, їх потрібно чистити. І є, звісно, наше дитинство, коли нам говорили, що гроші – це небезпечно, що живи як усі. Не, не треба висовуватися, не треба бути яскравим. Помовчи, будь тихіше. Ну ти що таке оце кажеш? Які гроші великі? Ну, е, гроші, великі гроші е, чесним шляхом не заробиш. Збага... Збагачуються тільки злодії, багаті тільки політики. І то, тому що вони крадуть. Тому багатство не світить. Ось, якщо ти буд-, хочеш бути хорошою людиною, доброю людиною, то ти будеш бідним. А ти ж хочеш бути хорошою людиною? Тому, как би, все. І оці от, ем, установки, вони йшли поколіннями. Особливо, якщо взяти період совку, коли там всі мають бути однаковими, і ти не можеш виділятися. Тому покоління сімей живуть в бідності, і це вважається нормою. В деяких сім'ях до появи Інстаграму, я чула такі історії, що люди дуже раділи появі Інстаграму, навіть було якесь дослідження а, ось, з приводу цього, що коли появився Інстаграм, то більше людей побачило, що можна жити по-іншому. І оце от відчуття, коли ти бачиш чиєсь життя, ти можеш розуміти, що можна жити по-іншому. І твоє життя може бути змінене. Особливо, коли люди розказують історії. Чому саме історії людей а, ці от великі сторітели продають? Тому що людина бачить, що от з цього можна дійти до цього, і ось є щось, що до цього привело. І тобто я, як звичайна людина, я можу жити по-іншому. Тому оці от м, виживаючі програми, установки, вони Впливають. Деяким здається це дивним, тому що ну, це ж було давно, як воно могло записатись, але підсвідомість пам'ятає все. А на підсвідомому рівні ми скануємо людей, ми скануємо великі об'єми інформації, які не сканує наша свідома частина, які не сканує наш мозок. Ось, і ми підбираємо тих людей, які нам підходять, ту роботу, яка нам нічого не дасть, ті можливості, які нічого не дадуть, такі от моменти, або, наприклад, якісь легкі гроші, не в плані легкі, що вони дались легко, з якоюсь насолодою, а в плані тому, що вони несуть цінності, і вони, не знаю, такі якісь там виграші, якісь ставочки, якісь ще моменти, які нічого за собою не несуть, і потім людина просто їх втрачає. А ця її ситуація притягнулася якраз, щоб пропрацювати її якусь родову програму. І знову не пропрацьовано. Наступний пункт, наступна причина – це психологічна вигода бідності. Не тільки психологічна, в принципі, вигода бідності. Мене, мене жаліють, коли я бідний. Я нещасна, нещасна. Я така нещасна, я, я в боргах, мені погано, мені, мені сумно. Я отака от. Я нічого не втрачу, якщо мені нічого втрачати. От така от я нещасна. Це люди, які грають в жертву і шукають свого спасателя. Хто мене спасе, хто мене врятує? Мене таку нещасну. І оця от вигода, що мене всі жаліють, що мене всі рятують, що от саме коли я бідна, така нещасна, то мене можуть любити. І оце от маніпулювання любов'ю також дуже вигідно саме бідності. А, і саме бідність, вона виправдовує бездіяльність. Тобто, якщо б я була бідна, ой, якщо б я була багата, <laughs> якщо б я була бідна, <laughs> не треба таке представляти. А, якщо б я була багата, то я б поїхала туди. Ну, звісно, вона ж багата. От якби я була багата, я б, я б в іншу кудись направила гроші. От, наприклад, якщо там якась людина купила машину, вона заробляє там добре, купує машини і при цьому донатить. Але оце от донатить, ну, мало хто помічає, але помічає те, що вона купила машину. І якщо б я була багата, я б купила машину для зе ес у, а б собі б нічого б не залишилось. От бачиш, яка б я була хороша, багата людина. Звісно, я бідна, ну це таке.
І оця от вигода, щоб самоствердитись, що я бідна, що я нещасна, що я хороша, любіть мене, цініть мене, жалійте мене, поплачте зі мною. Це дуже класно. Ти живеш в цій от мисочці. І ми відразу переходимо до наступного пункту, що наступний пункт – це у нас життя в зоні комфорту. І бідність – це зрозуміло. Бідність – це ясно, тому що ну, всі так живуть, і я так живу. А от для того, щоб заробити, треба постаратись. Треба щось робити. Треба ще взяти оцю от відповідальність, а відповідальність – це страшно. Це важко, це страшно. А я маленька, ну, ну що я зароблю? Ну, ну ви куди? Ви бачили, хто заробляє ці гроші? А от я маленька, ну які гроші мені? Ну, ні-ні-ні. Яка команда? Яке розширення? А, і ще ФОП оформляти? Ні-ні-ні. Я збанкрутіюсь, мене податкова закриє. Податкові тільки криси. Ще бухгалтеру платить, ви що, здуріли? Ще щось комусь платить, ще державі платить? В смислі державі платить, там одні корупціонери. І оця от жвачка, оця от тривога, що відповідальність ні, платити і чисто вести бізнес ні. І, і воно все йде, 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 і проще ж нічого не робить. Проще оце просто так сісти і нить. Тому що, щоб заробити гроші, треба щось робити. Да, от знаєте, гроші в легкості думають, що для цього не потрібно нічого робити, але гроші в легкості – це саме ті гроші, які йдуть на роботу, якою ти радієш і якою ти задоволений. Тобто ця от відповідальність, яка падає на твої плечі, вона не в напряг, вона не давить на тебе, а навпаки, вона тебе окриляє. І вона важлива для тебе, ти не можеш цього не робити. В якийсь момент я зрозуміла, що я не можу не вести сесію, я не можу не спілкуватися з людьми, я не можу не допомагати людям, бо це мене, ну не знаю, якось в смуток водить. Для мене важливо оце от допомагати, і мені ця робота допомагає окрилятись, допомагає проявлятись і бути собою. І оцей от момент, коли ти розумієш, що це не просто якась там робота, якась там діяльність, якою ти там, не знаю, попрацював там, відклав і пішов кудись в життя. А оце от робота, коли ти розумієш, що це стиль твого життя, стиль твого мислення, стиль твого лайфстайлу, і вона вписується в нього, а не просто ти там, не знаю, там, ти там професор, ти там мама, а це все входить в твоє життя і пронизує твоє життя, і від цього є великий кайф. Ось, надіюсь, ви розумієте мене, ви <laughs> Було вам з вами коннект. А наступний четвертий пункт – це у нас відсутність фінансової грамотності. Взагалі, свою фінансову грамотність я ще напрацьовую, тому що я дуже вдячна батькам. Тому що, тому що я дуже вдячна батькам. <laughs> Ні, зараз про плюси. Я дуже вдячна батькам, бо вони мене навчили відкладати. І, в принципі, в цьому питанні немає якихось труднощів, але відкладати – це не єдина фінансова грамотність, яку потрібно знати, потрібно розширятись в цьому плані, тому я ще вивчаю це питання, і якщо е- говорити про пасивний дохід, про керування грошима, про фінансову грамотність, то треба в цьому розбиратись. Але тут уловка в тому, в деяких людей, які знаходяться в позиції дитини, що ну, нас же не навчили, треба було вчити цьому в школі. А зараз вже, ну, как бы все поздно. Поїзд уїхав, але він нікуди не поїхав. Він залишився, і ваша відповідальність цьому навчитись. І моя відповідальність цьому навчитись, тому я потихеньку розбираюсь в цьому. Наступний, п'ятий і останній заключний пункт, який, по моєму відчуттю, один з самих важливих. Тобто один з важливих – це саме стан жертви, і другий, самий важливий, найважливіший, давайте правильно говорити, найважливіший, а це у нас відсутність самоцінності. Коли я не відчуваю, що я та людина, яка може заробляти великі гроші. Я не відчуваю, що я гідна цих грошей. Якщо я стану багатою, то вдруг мене перестануть любити. Вдруг всі друзі від мене відвернуться, вдруг я не зможу увійти в це багате коло, бо я людина як би проста. І оці от моменти, коли ми відчуваємо, що ми як людина, як особистість не дотягуємо до цього рівня, це нас і зупиняє. Тому що ми самі себе обмежуємо і блокуємо, не бачимо можливості заробітку, хоча вони нам відкриті. Ось, і тут треба працювати з самоцінністю і дозволити собі мати великі гроші. В першу чергу самі собі. І потім вони вже будуть поступово з'являтися саме через можливості. І як ви реагуєте на можливості, так і будуть вони приходити в ваше життя. І як пропрацювати ці програми? Одне з найефективніших методів, які я зустрічала, це сесії. Я проводжу сама собі саморозкопки, проводжу своїм клієнтам з приводу грошей, самооцінки, стосунків і будь-які, будь-які теми.
Ось, і це реально дає дуже круті результати. Тому, якщо ви відчуваєте, що деякі програми вам відгукуються, що ви хочете з ними пропрацювати, що вони вам заважають, то чекаю вас на сесії і будемо з цим працювати. Дуже люблю свою роботу, тому не можу вам про це не сказати. І одне з методів, які не стосуються співпраці зі мною, це довести програму до абсурда. Прописати, про-, відповідати собі на питання «чому» і прописувати так у вигляді ланцюжку. І в кінцевому кінці довести її до абсурду, що це, ну, м- безсенсовно так думати. Але якщо йти в глибоку роботу, а так, щоб програма вас не наздоганяла, щоб закрити цю програму, потрібно знайти вигоди. А для цього все-таки краще працювати з вашою підсвідомістю. Ось тому приходьте. Тому, мої хороші, хочу на кінець вам сказати, що не засмучуйтесь, на якому зараз етапі ви знаходитесь, чи на етапі пошуку себе, чи на етапі масштабування, розширення, або на етапі боргів, ви з цього можете вийти. Бо прийти саме в цю ситуацію був ваш вибір. Вибір для вашого росту, матеріального, духовного росту. І у вас є сили, я вірю, що у вас достатньо сил, щоб вийти на зовсім інший масштабний, широкий е- рівень вашої проявленості, вашого світла, щоб ви допомагали через ту професію, якою ви володієте людям, те, щоб ви направляли людей там в плані фінансів, в плані юриспруденції, стилю, зовнішності, зовнішності, зовнішності. Ось все, все, заговарююсь. Таке от діла. Тому, мої хороші, підписуйтесь на канал. Буду рада бачити вас на сесії і класного, класного дня, вечора, ранку. Па-па-па.